Остудник голий, або ж грижниця гола, польове мило, собаче мило латиною Herniaria glabra – це багаторічна розпростерта жовтаво-зелена рослина родини гвоздикових, стебла розгалужені, коротко опушені або майже голі, лежачі або висхідні від 10 до 30 см завдовжки. Листки з цілими краями, голі супротивні, еліптичні або довгасті, 6-7 мм завдовжки, з яйцевидними перетинчастими війчастими прилистками. Квітки дрібні, двостатеві, з жовтаво-зеленою чашечкою і нитковидними пелюстками, зібрані в щільні пазушні клубочки, чашолистків і тичинок по 5. Плід – сухо плівчастий кулястий однонасінний горішок. Цвіте у червні, серпні. Поширення. Остудник голий росте по всій території України на відкритих місцях, галявинах та при дорогах як бур'ян. Заготівля і зберігання: для виготовлення ліків використовують траву херба херніаріае, яку збирають під час цвітіння рослини. Зібрану траву швидко сушать у затінку на свіжому повітрі або в приміщенні, яке добре провітрюється, розкладаючи її на тканині або папері шаром завтовшки 3-4 см і часто перемішуючи. Сухої сировини виходить 23-25%. Зберігають у сухих, добре провітрюваних приміщеннях. Строк придатності – 2 роки. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Трава остудника містить 0,43, 0,84% кумаринів, герніарин, умбеліферон, флавоноїди 0,12, 0,4%, дубильні речовини 3,16%, тритерпенові сапоніни 5,37, 16,25%, фенол, карбонові кислоти, саліцилова, ферулова, кавова, ванілінова, протокатехінова, паракумарова та парагідроксибензойна, алантоїн, ефірну олію до 0,6%, вітамін С, каротин і вуглеводи. У складі флавоноїдів є кверцетин, арабінозид кверцетину, 3-триглюкозид кверцетину, 3-триглікозид кверцетину, 3-триглікозид ізорамнетину, галактозид кверцетину, нарцисин і рутин. Фармакологічні властивості і використання. Остудник голий має сечогінні, в'яжучі, спазмолітичні й антибактеріальні властивості, виявляє слабку жовчогінну дію, нормалізує порушений мінеральний обмін в організмі.
Препарати рослини використовуються при серцевій недостатності, пов'язаній з декомпенсацією серцевої діяльності, при гострому і хронічному катарі сечового міхура, пієліті, мимовільному сечовипусканні, нирково-кам'яній хворобі, пієлонефриті, стійкій альбумінурії, ревматизмі, подагрі, артриті, гонорейних запаленнях сечовивідних шляхів, жовтяниці та у випадку катару дихальних шляхів і при болях у м'язах після важкої фізичної праці. Зовнішньо настій трави використовують при діатезі і хворобах шкіри та для гоєння ран. Побічного впливу препаратів остудника голого на організм хворих не виявлено. Лікарські форми і застосування. Всередину. Настій трави 20 грамів сировини на 200 мл окропу приймають по одній столовій ложці 3-4 рази на день. Свіжий сік рослини приймають по 2 столові ложки 3-4 рази на день, 3 столові ложки суміші трави остудника голого, листя мучниці звичайної, плодів ялівцю звичайного по 50 грамів і коріння марени красильної 200 грамів варять в 1 літрі води 15 хвилин, проціджують і п'ють по пів склянки до їди і після їди тричі на день при нирково-кам'яній хворобі. 1 столова ложка з верхом суміші трави остудника голого, плодів петрушки городньої по 20 грамів і листя мучниці звичайної 60 грамів настоюють на склянці холодної води протягом 6 годин, кип'ятять 15 хвилин і випивають за день рівними порціями при циститі та бактеріурії. Збір ефективний при лужній реакції сечі. Застереження. Перед застосуванням завжди радьтесь зі своїм сімейним лікарем.